Починаємо тиждень з підтримки традиційно Збройних сил України. Сьогодні ми, відповідно до звернення нашого Ніжинського 163-го батальйону, передаємо ось цей автомобіль Volkswagen T4, вогнегасники, FPV-дрони. Автомобіль був переданий нам містом побратимом Іматра, Республіка Фінляндія, за що ми їм дуже вдячні. Ми його підремонтували, пофарбували. Дякуємо депутату міської ради Шалаю Олександру Віталійовичу за це. Ми разом з цим обладнанням, разом з автівкою бажаємо вам перемоги. Нехай все це слугує для захисту нашої держави.
Від командира батальйону подякувати міському голові Ніжинської громади, колективу Ніжинської також громади за те, що вони змогли та надали нам таку допомогу. Будемо нищити ворога.
Десяток FPV-дронів, да, вон акумулятори до них. Тут якраз вже і підписано за Охматдит, камікадзе, гурки.
Скиди йдуть на позиції, вони загораються, так як кумулятивом скидують, воно все горить.
З Богом, ще раз дякуємо. Да, давайте.
Велике дякую вам.